Дістатися до місця пригоди було непросто. Така місія стала непосильною і для службового транспорту піротехнічної служби обласного управління ем ве ес. Долати непрохідне бездоріжжя експерти-криміналісти змушені були на легендарному ГАЗ шістдесят шість автомобілі місцевої пожежної охорони. Як з'ясувалося, шукачі металобрухту приїхали на полігон на підводі. Чотирьох місцевих жителів не зупинив ні шлагбаум при в'їзді, ні попереджувальні таблички, які тут на кожному кроці.
Так, приїхали, хотіли пару гривень заробити.
Ну таку часто практикуєте, виїжджаєте, да?
Ну, то ж виїжджали деколи.
Час від часу там. Ну і як знайшли ці вибухонебезпечні предмети?
Так, яма була, тут бачили, що ту розкопали. Ми чуть-чуть одійшли, а вони били, гупнуло. Ми самі ж попадали в яму.
І підійшли, вони вже не живі, так?
Мандрівка на полігон стала останньою для сорокасемирічного Василя Білинця та на рік старшого Сергія Римарчука, хрещеного Олександра. Разом із хлопцем уцілів і син одного із загиблих. Їм чоловіки наказали відійти подалі, коли вирішили таки дістати небезпечну знахідку із землі. Житель села Поворськ Сергій Демчук – перший, хто прийшов на допомогу горе-шукачам металу після того, як пролунав вибух.
Ми почули спишку, все, і сюди, давай їхати. Приїжджаємо, ці двох стоять на дорозі.
А ті двоє вже не живі.
Ну, а ці пішли подивилися. Одно, один ще живий.
То ви повідомили вже керівництво частини?
Да, це я вже на, на сто один. Да, керівництво і на сто один зразу дзвонив.
Місце події оглянули експерти вибухотехнічної служби та слідчі міліції. Оскільки трагедія сталася на території діючого авіаполігону, подальшим розслідуванням обставин трагедії займеться військова прокуратура.